Так ніби він завжди чекав лише мене. Як болить зимовий спокій нашого вікна, ніжно пастельний, як і твій улюблений Моне. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття. Коли без тебе я. Забути все, здається, я б ніколи не зумів. Новий дзвінок скидає лик волі на нулі. І погляд твій, він вартий більше, ніж мільйони слів, вічно далеких, як і твій улюблений Далі. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, але лиш раз на все життя. Не вистачає каяття. Коли без тебе я.
Денис Дудко, бас. Мілош Кевич, клавіші. Денис Глінін, барабани. Влада Овсяніця, гітара.
Дякую, Харків!